Всім добрий день, двадцять шосте серпня, я в Одесі. Зараз Растенькою ми приїхали на пляж Золотий берег. Ідемо від зупинки до морячка, подивимося, яке морячка, скільки людей, і пройдемося від Золотого берега в бік Аркадії. Не знаю, скільки ми пройдемося, до самої Аркадії або раніше підемо, піднімемось на зупиночку. Е, ніяких цілей не ставимо. Пам'ятаємо, що у самурая немає цілі, є шлях. <laughs> Тому пропоную сьогоднішній день провести разом з нами, тож ходімо. Нагадую, що сьогоднішня зйомочка проходить завдяки нашим З С У. Велика вам подяка, що захищаєте нас. Слава героям! Також нагадую вам про збір підписів петиції, який ми збираємо по присвоєнню звання Героя України посмертно військовослужбовцю. Будь ласка, підпишіть і поширте в своїх соцсетях. Дякую вам велике. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. А ми поїхали далі. Так, і знов я дублю інформацію стосовно житла. Дивіться, ось такі апартаменти і ось телефон. Машина там їде, Растя, а ну встигнемо. І ось телефон. Напроти цього готелю ось такий частний сектор. Ось, дивіться, об'ява, телефон. Я все це вже показувала, але з'являються на каналі нові глядачі з однаковими питаннями. До речі, минулі вихідні, коли ми тут були з сестрою, пам'ятаєте, ми ж їхали на таксі туди і, на, і зворотній шлях. Здається, житло. І то ми на зворотньому шляху підіймалися наверх, бо тут була пробка, таксист не мог виїхати. А показували в телеграм-каналах, здам комнати. Показували в телеграм-каналах, що е, люди з моря взагалі не могли уїхати. Вже ніч, вже темінь і пробки, пробки скрізь. Не тільки на самому виїзді, а й там на дорозі теж, на автомагістралі вже великій. Оце це стільки було людей, такий натовп. Далі ось, це те ж саме, біля моря. Повторюю, де ми, шістнадцята станція Фонтана, пля... йдемо на пляж Золотий берег. Море, ми біжимо, <laughs> ми біжимо. Ми ж не були вже два дні на морі, два дні. Мені здається, що такого ще не було з початку сезону, щоб я два дні не була на морі. Ну, перше було двадцять четверте, ми ж ввечері ходили гуляти, ну якось на море, і взагалі такий день, що я ж кажу, що треба зупинитися і про щось подумати. А двадцять п'яте, а що було двадцять п'ятого? Щось було зранку хмарно, і я думаю, та відпочинемо, бо двадцять четвертого такий був дуже важкий емоціональний день, тому якось цей настрій передався на двадцять п'яте. Ну а сьогодні субота. Треба йти. Растя каже, скільки можна, я хочу на моречко, я хочу вже купатися. І ми пішли.
І ось воно наше моречко. Ось воно наше моречко. Ріднесеньке. Скільки людей? Ну, багато людей, ну субота, тому нічого дивного. Растя, ми йдемо? Растюня, привіт! Привіт! <laughs> Ходімо. Біжимо до морячка, сразу до морячка. Який пісочок. Опа! Нові друзі. <laughs> Як приємно. Не встигли прийти, як до нас вже бі- бігуть друзі. Добрий день! Це подруга. Дивимось на морячка. Добрий день, добрий день, наше морячко. Водичка чиста, тепла, клас. Коли перед вами стоїть вибір, купання або їжа, що ви вибираєте? Ось і Растя, вона не знає, що їй вибрати. Вона може там щось втратити, розумієте? Там же можуть нічого не дати. І тут. І хочеться, і колеться. Але ж вона вже покупалася, тому вона так сидить в образі. <laughs> Робить вигляд, що повинні її всі якось запрошувати, особливе запрошення. Растюня, особливе запрошення до вас? Ні? Ні. Вона не приймає. Ніяких запрошень вона не приймає. Цей образ. <laughs> Скільки людей? Багато. <laughs> Растюня!
Це руль, руль, да. Кермо. Це кермо в неї. Вона ж. Христина! Золотий берег.
Водичка супер, така тепла, така класна. Хоча на вулиці вже тож було тридцять, тридцять п'ять і тридцять два, і скільки там було. А, а зараз двадцять дев'ять чи двадцять вісім. Так показує брехлива качка, <laughs> а як воно насправді. А як воно насправді невідомо, але в місті спекотно. А біля моря супер, трошки вітерець ще супер, а в морі то взагалі казка, пісня.
Ми йдемо далі. А ми тільки що зустріли наших глядачів в морі. <laughs> Сашу і Тараса. Хлопці приїхали з Київської області, кажуть, дивилися наші відео, їм все сподобалось, приїхали. Але знаєте, яке але? Зараз вам розкажу про враження хлопців стосовно відпочинка на Золотому березі. Може, комусь це буде потрібно. Хлопці молоді. І вони кажуть, що вони хочуть переїхати в Аркадію. Чому саме? Тому що тут їм сумно, їм нема чим зайнятися. Тут відпочинок більш для сімейних, для е, людей з діточками, ну, сім, для сімейних, для сімейних, для дорослих людей. Ось так. А вони молоді хлопці, вони спортивні, вони хочуть брати якісь велики на прокат, якусь двіжуху хочуть. Тут такого немає. Тому, щоб ви це мали на увазі, коли будете вибирати собі житло. Тому, коли ви мене питаєте, ви ж часто мене питаєте, де краще зупинитися в Одесі, підкажіть. То моє зустрічне питання до вас, що саме ви хочете від цього відпочинку? Хтось хоче тут самітнитись, хтось хоче багато людей, хтось хоче велики, хтось хоче е, просто ходити по набережній і насолоджуватися краєвидом. Кожному своє. Тому ви повинні для себе обозначити, що ви саме хочете від цього відпочинку. І вже, ісходя із цього, шукати собі житло. Ось хлопці будуть переїжджати в інше місце. Хлопці дуже приємні. Вам привіт ще раз. Хоч ми тільки що з вами розсталися, але ви класні. І прошу без таких поганих коментарів чи якихось там е, звинувачувальних, обвинувачувальних коментарів, чому хлопці не захищають нашу країну, а зараз на морі. Ви не знаєте, що вони роблять, тому залишимо ці коментарі для інших, <laughs> не для моїх глядачів. А ще тільки що ми побачили нашого глядача Євгенія з Харкова. Дуже-дуже приємно, що ви підходите і, і коли ви дякуєте і кажете, що ви приїхали завдяки нам з Расією, що ми показуємо відео і ви їх дивитесь і розумієте, що ваше місце в Одесі. <laughs> Мені дуже-дуже приємно. А морячка хвилюється і хвилюється, все сильніше і сильніше. І вітерець, мені здається, що він... Ми нещодавно прийшли і, і було спокійніше, а зараз він все посилюється, вітерець. І морічка більш хвилюче становиться. Але це добре, <laughs> це добре, все добре, все класно.
Я вже дійшла до виходу, Расті немає. Подивіться, подивіться, що вона. Опа, бо там їдять. Розумієте? А? Сидить морда. Вітерець посилюється. А в мене сьогодні зустріч з глядачами. Тільки що зустріли Ліду. Ліду, наша глядачка. Дуже приємно, клас. Сиділи, підписували петицію. І підписали, все в нас вийшло. Дякую, Ліда, дякую. Це вона мені запропонувала відразу. Вона мене і писала, вона мені і писала, як підписати, в мене не виходить. І ось ми зустрілися і підписали. Тому дякую. І вам нагадую, стосовно петиції, будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю. Ссылка на петицію, перший коментар під цим відео закріплений. Яка краса. А ми не пішли по морю, бо думаю, там камені ці. І вже такі хвилі на морі. Буде йти незручно, Растенька з її короткими лапками, щось таке. Ну, ми зараз спустимось до морячка. Ви думаєте, вона біжить до моря? Ні, вона побачила, що люди їдять. <laughs> Ой, я не можу з цієї Расті. Та як вона біжить, да? Опа! М'ячик, пішли. Растя! Растя, вон! Вона не бачить. Ось м'ячик.
Растюню пригостили колбасою, і вона сидить, очікує другу порцію. Добавку, добавку. Боже, це не Растя, це я не можу з нею. Я пішла, а Растя повернулася назад. Ну от як? Як мені з нею бути? А тут яка чистенька водичка. Растюня? Растюня, а чому ти повернулася? Чому я йду, обертаюся, а Расті немає? Боже, яка краса, ну подивіться. І тут таке спокійне морічко після цього пірсу. Клас. Знову ми зустріли глядачів Валентину і Віктора з Дніпра. Боже, так приємно, так класно, так, такий обмін цими емоціями, енергією. Супер, такі приємні люди. Дякую, що підходите. Дякую, гарного відпочинку тим, хто відпочиває. Підходьте ще, будемо розмовляти. І це так круто. <laughs> Круто. А Растя все ходить і вже бракує, вже бракує. І в неї сьогодні, я вам скажу, непоганий день, непоганий. Вже вона поїла так добряче. Ковбаски. Так поїла, що аж сходила в туалет. <laughs> Такого ще не було, щоб Растя на пляжі ходила в туалет. Але зараз в неї вийшло. Бачите, як вона працює? <laughs> Растя працює. Працює, працює. Носом. Опа. Так, нема тут нічого. Бачите? Оце професіонал. Профі, профі. <laughs> Так, вітерець посилюється, посилюється. Завтра, напевно, буде хороший шторм. Або за ніч все заспокоїться. Ну, навряд чи. Мені здається, що буде сильний шторм. Ми йдемо, йдуть хлопці позаду і розмовляють між собою, а я це все чую. І один одному каже: о, а ти знаєш анекдот про таксу? І розказує. Ідуть два чоловіка, один одному каже: о, такса, бачиш, які в неї короткі лапки? А той каже: та ладно, до землі то достають. <laughs> Таке. Я не чула такого анекдоту, але таке смішно. <laughs> Смі- Растя, як це назвати? Я йду, де Растя? Обертаюся, де Растя? Растя, пішли, я кажу. Ти мене чуєш? Расть. Расть. Пішли.
Пішли! Дівчата їдять. Пішли! чотирнадцята станція. Клас. Водичка така класна, така чиста, така прозора. Тут взагалі немає вітру, така тиша. І дивіться, яке спокійне море. Клас, така тиша. Це так. О, цей острів з Херсона, він вже пророс. Як класно. <laughs> Як класно. Така родзинка на чотирнадцятій станції. Пам'ятка з Херсону. Пляж на чотирнадцятій станції Фонтана облаштований спортивними майданчиками. Майданчиками для волейболу, баскетболу. Ні, баскетболу, ні, волейболу. Що там? Спортивними майданчиками облаштований. Всі грають в волейбол, волейбол, волейбольним полем. Тут є рятівники і дуже багато відпочиваючих. Зараз піднімемось наверх. А ми зустріли Ірину і Олесю. Це теж наші глядачі з Києва. Сьогодні день супер. <laughs> Супер. Дякую, дівчата, що підходите. І хлопчики, і дівчата, і чоловіки. Дякую. Кораблік. Але ми не зі сторони моря, а по дорозі ми йдемо, зрозуміли? Але ми зараз спустимось. Ми спустились, йдемо по морю.
Зараз ми тут трошки відпочинемо з Растенькою, покупаємось, відпочинемо і піднімемось, я думаю, в цей готель, бо дівчата сьогодні питали, я не знаю, за що вони питали, але назву готелю якого, то ну, під, піднімемось сюди, подивимось назву, чи телефон, чи якусь інформацію дати вам. А у нас обід, а на обід у нас кавунчик, а Растя кавуни не їсть. Але мені хочеться, щоб вона, <laughs> мені хочеться, щоб вона їх їла. Растя, Растюня, давай кавунчик. Згадай, як ми в Херсоні їли кавунчики, які вони смачні. Растя, ну не будь такою. Боже, вона так смішно їх їла. Ну чому вона не хоче вам показати, як це? І з задоволенням, задоволенням вона м, вихватувала в мене з рук. Растя, ну, на. Нормально. Растя. Растя. Не хочу. Ну що мені з нею робити? Такий смачний кавунчик. Солоденький, як ти любиш, Растя. Не хоче. Щось вона засумувала, тому що на цьому пляжі щось не то, вона нічого не знайшла. Не знайшла чому? Тому що я її взяла на поводок. Бо тут багато людей, все, і вона пішла, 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 я за нею не встигаю. В неї обход, <laughs> обход перед, і все. Тепер вона образилась на мене. Рась. Ну, Рась. На кавунчик. Дивись, що в мене є. Дивись. Дивись. Ну, на. Ну, Растю. Ти ж любила. <laughs> Вона ще так важко вздихає, так. Ось так міняються. Всі ми міняємось, люди міняються. Растя змінилася, змінилися смаки. <laughs> Я ж кажу, що вона зрозуміла, що на пляжі можна їсти не тільки кавунчик, а ще сосиски. Вона ж ніколи не їла на пляжі сосиски, а зараз. А ми зустріли там, дівчина теж відпочивала. Вона каже, в мене теж такса, тільки чорна. Е, я кажу, теж постійно голодна. Вона каже, так, так. Каже, ну моя є все, всю, всі фрукти є, всі овочі є, все є. Даже, каже, якусь консервацію там відкриваємо, і вона, ну, просить. А Растя ні, вона така м'ясна, колбасна, їй таке.
Овочі, фрукти. Ні. Ну, от ягоди їла, <laughs> арбуз їла, кавунчик їла. Ну, зараз все.
Я понимаю, що вона, но не ощущаю цього такої плотності, як отам, понимаешь?
М.
Джинсишника. Ти ж там не коли коли там тут кожен день, по десять разів на день. Я говорю, ну що я? Я тебе предлагаю.
Ну як ти навіть в камеру не дивишся?
Конечно, если ты хочешь, блядь, клиентами не получать этот сиди перебирай.
Растя, подивись в камеру хоча б.
Я воно приїхала вже три дня работаю, а я і сейчас шукаю. Я обновила резюме і всі приложення є.
Растя.
Оля, дивись,
А вона вже щось нюхає.
Если найдешь
Щось нюхає вже.
что я работать? Надо мной управляющий, менеджер, такий себе, блядь, продюсера порчи, там, понимаешь, там.
Помилилася, да? Смачного, хто їсть з нами. Ми піднялися наверх, і той готель, за який я вам казала, що я його покажу. Бачите, і, і ось номера телефонів. Адреса, номера телефонів. І минулого разу я вам казала, що от в цих будівлях є теж готель, апартаменти, які, які здають за півтори тисячі гривень за добу. Чи дві тисячі. Я вже не пам'ятаю. Подивіться минуле відео, коли ми тут були. Я не пам'ятаю. Оце доношу інформацію. Зараз підемо донизу знову. Ні, ну ці апартаменти виглядають крутіше, ніж це Б'янко. Б'янко це начебто такий, як вагончик. Але ви там бачите море на балконі. Тобто ви лягаєте спати з морячком, просинаєтесь з морячком. А тут ні, тут теж його бачите, але трохи, <laughs> трохи на відстані. О. То мені дівчата написали, е, яка адреса готелю, чи як називається готель, а який готель? Це я десь тут ходила цією дорогою. І вони побачили готель і питаю, готель біля моря. Не знаю, який готель біля моря я показувала. Ну, мабуть, який із цих. Растюня, пішли. Пляж Рів'єра. Боже, сонечка взагалі немає. <laughs> Ніч, ми все йдемо. А це Рів'єра платна частина. Боже, яка темрява. <laughs> Ось так. Ми дочекалися, поки немає сонечка, але люди на пляжі всі є. Вода тепла, класна, всі ще на пляжі. А ми з Растенькою, ми за... О, Боже. <laughs> Ми зараз прийдемо, напевно, на десяту станцію. Там вже покажемо кількість людей, покажемо пляж та підемо на зупинку, бо нема сенсу йти далі, ну темрява. В екрані темрява. Взагалі-то не так темно, як на екрані, ви бачите. Ух, яка тут виставка. Це продаж картин. Супер. А чому ми так довго сиділа на тому пляжі? Тому що я хотіла підзарядити телефон павербанком, але в мене шнур вийшов із робочого стану. Бачите, котики. Їх тут багато скрізь, їх всі дуже люблять. Вийшов сто, шнур з робочого стану. Я його там дергала, намагалася якось підключити. Воно нічого не підключалося, телефон ще більше розряджався. Ну, в мене постійно якісь пригоди. Сонце зайшло, а в мене все зарядки як не було, так і нема в телефоні, а ми все сидимо. Отаке. Тому ось так. Десята станція, подивіться кількість людей. Дуже багато, дуже. Ну, зараз ми пройдемося так вздовж моря по пляжу, подивимося все ближче та будемо вже йти на зупиночку. Вже покормили. Чекаємо на другу порцію. Растюня, пішли. Треба ж за Растею дивитися, бо це ж фігара тут, фігара там. Вона вже ж бігає. Людей багато, вечеря. Ну, о. Ми, ми море знімаємо, Растя, море. <laughs> А не, а не вечерю. Ні, ми зробимо, Растя, пішли. Ми зробимо відео, що їдять на одеських пляжах. І будемо і знімемо серію. При тому таку, вона буде сама довга. А Растя буде оцінювати, оцінювач буде казати свою експертну думку. Чи це смачна їда, чи таке щось. Незрозуміло що. Все, є ідея, Растя. Для тебе є робота.
А оцей готель називається Марістела. Чи ви за нього питали? А оце житлові буд- будинки. Ну, я не знаю, як житлові будинки. <laughs> Житлові будинки, що я мілю? Боже, небо, подивіться, яке воно красиве. І попереду, да, таке вже трохи м, рожеве таке. Клас. Вже світло вімкнули. А ми, а ми все йдемо. Раз. Пішли. Що там? Растя? Що там? Що ти побачила? Хтось їсть? Пішли. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Ми вже піднялися наверх, ідемо на зупиночку. Я зустріла знову наших глядачів, Наталію зустріла з Києва. В мене сьогодні такий день, в мене емоції переповнюють. Дуже вам всім дякую. Дякуємо нашим З С У за змогу такого відпочинку. Е, Не забуваємо, будь ласка, підписати петицію і поширити її, якщо є змога. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі! Пока-пока!